Так, друзі, це курточки екстра. Зараз дивимося. По стану вони ідеальні йдуть. Трошки пробіжимось по розмірах. Це ікс ель чоловіча. Синтепон. Класно. Ось така жіноча подовжена. Так що бігунки працюють. Тут ще як на цьому, на флісіку. Що, розмір елічка. Також класно. Ось така сто грамівочка. Жіноча. Розмір не пише, але вроді як така емочка. Карманчики. Також по стану все чудово. Ось така жіноча сто грамівочка по стану. Все супер. Так що розмір ікс ес. Також бігуночки працюють. Далі ось така синтепончик. Чоловіча полбір М-ка. Так, ось така тепла чоловіча ікс ель. Тут на флісіку вона йде. З капюшончиком. Також якість супер. Ось така. Ось така жіноча. Що тут розмір сороковочка. Blue Wave якась фірма. Далі чоловіча, така велика. Тут кармашики, що працюють? Працює. Працює. Ось така ікс ель. З капюшоном. Велика така. Тепла. Так, ось така жіноча сто грамівочка Queen Drama Еска. Новенька по стану, все. Так, така жіноча. Також йде новенька. Але тут нема бігуночка. Самого бігуночка нема.
два ікс ель. Ну класно, куртка класна. Тепло. Так, ось така чоловіча, також велика це. Або L, або ікс ель. Також легенька вона класна, дивіться. Бігуночки які. Не пише розмір. З капюшоном. Так, йдемо далі. Така Елька, сайз Елька. Подовжена. Ось така. Так, бігуночки працює тут. Все працює. Так, ось така сто грамівочка, жіноча емочка. Також по стану файно. Це що у нас? Only, жіноча емка. Також сто грамівочка. По стану все. Все класно. Так, далі отакий чоловічий. Це що у нас? Доппельгангер. Розмір М. Далі жіноча отака. Також це тепло. Кортеза. Віа Кортеза сорок. Розмір сорок. Бігунки працюють. Стан ідеальний. Так, йдемо далі. Отака тридцять восьма. Жіноча. По стану класна. Але легенька вона така на осінь або весну. Ось така є тепленька. Це жіноча. Ну, розмір не пише. А, пише Елька. Лаура Тареля. Ось така. Вона як матеріал, як з термо. З такими з манжетиками. Чоловіча. Емочка, Black Label. Така знизу теж по стану новенька. Так, далі отака ікс ікс ель жіноча. Також подовжена. Така. По стану чудово. З капюшончиком.
Так, далі що у нас? Далі отака жіноча. сто шістдесят чотири пише, але з капюшоном. Отакі от рукавчики. Тоже по стану все добре. Так, далі така Topshop. тридцять чотири розмір з капюшоном жіноча. Як знаєте. Далі тут що у нас? Size сорок вісім. Не знаю таку фірму. На бігунку. Тут також. Тут карманчики, тут кармани, тут. З капюшоном. Далі така жіноча. Подовжена. Ось такі рукавчики. Ну, розмір тут невеликий, я не знаю. S або М. Так, далі йде отака от бершка. Чоловіча вроді S пише. тридцять шість. Ось такі рукавчики. Все чотенько. Ну, вона, не знаю, як, як парка матеріал, такий плотненький. Капюшон. Така жіноча Primark. Тоже по стану новенька. Такий капюшончик. Далі така чоловіча ікс ель. ем ем тут як фліс або не знаю, що це, велюр. Ось така. І така чоловіча Sea Barrier Collection. Також чоловіча, ну великий, не знаю, Елька, ікс ель може. Кармашики.